Велика зрада. Трамп взявся за Путіна, пропагандюги виють від розпачу, Росіюшку зливають.
Вот они все.
От вони всі звинуватили Зеленського. Я хочу спитати, і Трамп сам. Ну от спитати їх: ви дурні? Ну в тому випадку, що ви не розумієте, що справа не в Зеленському, що це не Зеленський вам каже. І що ситуація зовсім інша, що війна ведеться проти вас. Хочеться спитати, дядьку, ти придурюєшся чи що? Іноді у вас хочеться спитати те саме, але ж ми заздалегідь знаємо, що відповідь так.
Не надо.
Не треба надувати щоки і розповідати, що ви тут зараз все порішаєте. Ви, вибачте, товаришу Трамп, нічого не порішали.
Порешали.
А далі Куликов іде взагалі в розноси, прямим текстом звинувачує Трампа у брехні. Виявляється, він однією рукою пише в Твіттері, як йому шкода росіян, а іншою передає координати українцям для ударів по так званій Росії.
Он каждый день просыпается.
Він щодня прокидається, підходить до Твіттера і розповідає, як йому шкода, скільки там тисяч щотижня гине. Невинно. При цьому в цей самий момент його Міністерство оборони передає цілі на нашій території для хаймарсів, які перебувають у руках України. А він тим часом пише сльозливі твіти.
Пишет слезливый твиттер.
Ну а що ви думали? От раніше ви лупили по українським містам і розповідали, що ми тут самі себе бомбили. Ну а тепер Америка так само каже, що ніяких координатів вони не передавали. То ви самі себе бомбите? Ні США, ні Україна тут ні до чого. У Смоленську влаштували неймовірних розмахів свято прям з піснями та балетом. Не вистачало тільки млинців з лопати в найкращих традиціях Мордору. Ви от можете запитати, який же привід у такого гучного святкування? Не повірите, у місті з'явився новий сміттєвоз. Коефіцієнт пресування 1 до 7, як у великих сміттєвозів. Кут повороту передньої осі до 50 градусів. Такий сміттєвоз вміщає не менше ніж 135 контейнерів об'ємом 100 літрів кожен. Ви знаєте, кожного разу, коли нам здається, що Росія вже перебуває на самому дні, знизу стукає якийсь Смоленськ, Челябінськ чи Воркута. От просто вдумайтесь, вони ж не просто провели свято на честь сміттєвоза, вони ще й вдягли їх у костюми. Це вже не просто якийсь цирк, це вже шабаш, тільки незрозуміло з якою метою. Соловйов наїхав на Герасімова і вимагає ліквідувати його і всіх інших, хто відповідає за російську логістику. За його словами, це вони винні в тому, що російські склади постійно палають, курять, видно, не там, де треба.
Зачем вообще все складировать в одном месте? Кто-нибудь может?
А навіщо взагалі все складувати в одному місці, хтось може пояснити? Просто навіщо, поясніть, будь ласка. Бо далеко і не долетить. А найважливіше питання – а розстріли будуть? Бо, судячи з усього, поки що не буде ні арештів, ні відповідальності за халатність. Якщо це результат халатності, якщо це диверсія, тоді питання, хто її допустив.
Этот вопрос кто и допустил.
Ой, Рудольфич, ти дивись, якби з тобою самим щось прикрого не сталося. А то багато хто там на Міністерство оборони наїжджав, половина тепер в тюрмі, а інша, ну що ж, ти й сам знаєш. З кого нам тоді буде кепкувати? СКАБЄЄВА підставила Путіна. Виявляється, ніхто на Росії не задоволений результатами так званої СВО. Але великий геостратег просто не може більше нічого зробити. Оце так новина.
Переговоры интенсифицируются.
Переговори активізуються. Зрозуміло, що в нас може бути з цього приводу своя думка, але я вже говорив про це. Справа йде до того, що впродовж якогось обозримого періоду, я особисто вважаю, що цей період навряд перевищить кілька місяців, півроку, можливо, менше. Найімовірніше, бойові дії буде зупинено. Світ втомився від війни. І, звісно, не можна сказати, що ми задоволені результатами.
Сказать, что мы всем довольны результатами.
А що сталося, що ви не задоволені? Казали, що не просто всю Україну захопите, а ще й усе НАТО. Так щось по дорозі у вас сталося, чи ви просто цілі змінили? В будь-якому разі, тепер у Z-патріотів з'явиться багато питань до Владіміра Путіна.